Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, я хочу вам розповісти про чудову пору року. А про яку відгадайте загадку. Гостя нова завітала, холод, сніг увесь прогнала і дарує залюбки лісу, трави і квітки. Так, малята, це весна. Весна йде, красу несе, а тій красі радіє все. Малята, а ви знаєте, що у весни є помічники, її брати місяці. Березень, квітень, травень. Березень виблискує, немов кришталь, на річці скресли лід, по всьому видно, що на днях почнеться льодохід. Вже перші проліски в лісах до сонця потяглись, і верболози над ставком в листочки затяглись. Квітень. Верболози зеленіють, потеплішали дощі, піднімається травиця на терновому кущі. Вже з'явились перші квіти, мов казково зимні сни. Шпак заводить знову пісню, славлячи прихід весни. Любить травень малювати трави, квіти, сонце, хату, не запитуючи можна. Все малює, він художник, намалює озеро, комарів під лозами, хвіст красивий півню, а шпаку шпаківню і кульбаби у траві, найсправжнісінькі, живі, синім річку намалюю, травень синю фарбу любить, і червону, і жовту, і чорну, бурякову, помідорну. Шепотять під вітром клени, не забув ти про зелену. Коли починає пригрівати сонечко, тане сніг, з дахів капають бурульки, починають бігти веселі струмочки, а на річках тане крига. Коли сніг зовсім розтане, з'являються перші паростки трави. На деревах з'являються перші бруньки, з'являються листочки, дерева і кущі починають квітнути та мілувати очі.
В лісі, на лугах, галявинах з'являються перші весняні квіти, підсніжники, проліски, крокуси. Після них починають квітнути тюльпани, нарциси, фіалки, кульбаби, конвалії. Навесні додому повертаються птахи, ластівки, лелеки, шпаки. Вони будують гнізда і висижують пташенят. Ось така чудова пора року весна. Малята, я сподіваюся, що вам заняття сподобалося. А я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!